Малюнки, на яких зображені міські пейзажі, історичні пам'ятки та постаті, віднині демонструються на виставці у Колегіуму на Валу. Авторами двадцяти чотирьох робіт переможниць минулорічного відкритого міського конкурсу пленерного живопису «Легенди та міфи Чернігова» є вихованці мистецьких шкіл Чернігова, Ніжина, Михайло-Коцюбинського та Корюківки.
Ми кожен рік презентуємо виставку переможців. Переможці двох номінацій – це кращий живописний твір і краща станкова композиція. Хочемо, щоб все-таки, коли дітки працюють, ми могли показувати це громадськості, щоб не тільки великих митців нашої Чернігівщини знали, а молоде покоління.
Перед тим, як зануритись у творчу атмосферу, учасники конкурсу мали зустрічі з науковцями національного заповідника Чернігів Стародавній. Ті розповідали про історію та культуру стародавнього міста, про його легенди та міфи. Тому кожна робота була обдумана.
Прочитавши легенду про княжну Чорну, я захотіла створити свою роботу саме на цю тему. Вона сидить на підвіконні та думає про свою не саму кращу долю.
Марина Рева намалювала будинок Мазепи на валу, скарб, який, за легендою, був тут схований, та Мотрю Кочубей.
Коли я їздила в Карпати на пленер, мені дуже запам'яталося звідси, як, як я ну, збирала гриби, та там були дуже незвичні для Чернігова квіти. І тому я вирішила об'єднати композицію картини саме квітами і грибами.
Член журі художник Володимир Наталушко зазначив, що було важко оцінювати конкурсні малюнки, адже всі діти плідно попрацювали на пленерах та в майстерні.
Запрошуємо всіх бажаючих поринути у світ дитячої фантазії, поринути в світ нашої чернігівської таємничої історії. І, можливо, це спонукає багатьох для того, щоб співставити легенди і історичні факти.
Виставка «Легенди та міфи Чернігова» триватиме у приміщенні колегіуму до кінця лютого.